Розглянемо два види нерівності з модулями. В першому випадку знак нерівності менше або менше рівне, або просто менше, в другому знак нерівності більше або більше рівне. Якщо знак менше або менше рівне, то, розкриваючи модуль, ми перший раз переписуємо дану нерівність уже без модуля. Далі переписуємо вираз під модулем, міняємо знак на протилежний і, відповідно, в числа також міняємо знак на протилежний. І ставимо знак системи. Система означає, що ми будемо шукати перетин розв'язків. Далі розв'язуємо дану нерівність, це проста лінійна нерівність. Переносимо ікси вліво, без іксів вправо. Знов система. І в першому випадку х буде менше рівне чотирнадцяти, а в другій нерівності х буде більше рівне мінус шести. Наносимо ці розв'язки на координатну пряму, мінус шість лівіше, зафарбовані точки, і менше чотирнадцяти це вліво, більше мінус шість це вправо. І розв'язком це буде проміжок, який знаходиться між числами, тобто х належить від мінус шести в квадратних дужках до чотирнадцяти. Якщо ж в нерівності стоїть знак більше, починаємо ми розкривати так само модуль, просто знімаємо його і переписуємо дану нерівність. Потім другий раз переписуємо вираз в модулі, міняємо знак на протилежний і нерівності, і числа, і це буде сукупність. Сукупність означає, що ми будемо об'єднувати розв'язки, навіть якщо вони не перетнуться. Розв'язуємо дану нерівність, і першу, і другу, також звичайна лінійна нерівність. п'ять ікс буде більше п'яти в першій нерівності, в другій п'ять ікс менше одиниці. Ну, відповідно, х буде більше одного, х буде менше одної п'ятої. І це сукупність. Наносимо ці точки на координатну пряму. одна п'ята, вони будуть порожні, одна п'ята буде зліва, одиниця справа. І тепер більше одиниці це буде йти вітка вправо, менше одної п'ятої вліво. Як бачимо, тут немає перетину, але сукупність вона об'єднує розв'язки. Тобто х належить від мінус безкінечності до одної п'ятої в об'єднанні від одного до плюс безкінечності. І це все ми пишемо в круглих дужках.